Питає в нас про запис. Так? Було раніше увімкнути, але вже коли увімкнула, все одно ще нічого не робила. Ось. І тепер, коли я натискаю на Chrome, він мене питає, з якого аккаунту мені зайти і що буде. Причому, ну, на одному комп'ютері, той, який в такому, в більш е, вільному доступі, я залишила тільки один аккаунт. Там є тільки один і можна зайти тільки в один. Більш е, особистий е, аккаунт, він, ну, в- на моєму основному ноутбуці. Так? Тут я можу обирати, <clears throat> я заходжу зараз е, з цього чи з цього, ну, це створений так, не, не потрібний. Зазвичай я відкриваю обидва, але те, що е, якщо ви в родині не одні, да, то у вас кожен заходить під своїм, і вони зберігаються. Він просто потім запитає, ну, я не знаю, там ви заходите, чоловік заходить. Якщо чоловік заходить, мені, наприклад, незручно, та нікому не зручно, так? І якщо на роботі, наприклад, у вас комп'ютер, у вас колеги е, користуються одним е, гаджетом, то це, ну, не дуже добре, коли всі твої вкладки, все твоє, все, що там є, доступно всім підряд. А так ви заходите під своїм аккаунтом, ну і все. І все ваше у вас на місці. Це, наприклад, один, так, знову я відкриваю, заходжу під цим, і він мені відкриє інший, інша новила на цей аккаунт, воно буде окремо. А, зручно, реально зручно. Тому я пропоную це зараз зробити, тому що якщо ви просто подивитесь, е, то ви його робити не будете. <laughs> Це факт. Тому давайте будемо робити. Тому ми зараз з вами створимо третій аккаунт, який-небудь е, фейковий, е, ну, щось, щось, щось зайве таке. А раптом знадобиться. Так, ми з вами натискаємо вгорі на наш портрет. З будь-якого, зараз я з одного якого-небудь вийду, з цього вийду. М, А тут цей залишу. І в нас є додати новий профіль. Будемо додавати новий профіль. Тільки ви там якось реагуйте, ви там вже, не вже, на якому ви моменті. Там насправді багато є таких речей, якими ми чомусь не користуємося. Ну, чому не користуємося? Бо не вміємо користуватися. Але дуже, ну, таких прикольних, зручних. Я вже трошки користуюся, бо я побачила, що вони, виявляється, є. Дуже класна річ, я не знаю, ну, от хтось із вас користується Google Keep? Він є тут же у нас в Google, ну, тут серед усіх е, штучок, да, та- якими ми користуємося зазвичай. М, Десь він тут, ось він, Keep. <clears throat> І це дуже зручно. Причому в мене в телефоні є замітки, які телефон створює, і в мене там було багато всього, що я собі там зберігала, зберігала, зберігала до того моменту, як в мене е, не злетіло все з телефона, і мені довелося його перевстановити, перепрошити. Ну, і на цьому все. І всі мої замітки полетіли. А там замітки дуже такі сучасні, дуже там можна, і- ну, то те, що ми вже все всюди, мабуть, робимо. Там можна і картинки, і мітки зробити, і теми додавати, і їх там якось групувати. Ось. І воно залишається у вас в доступі ж будь-де прив'язане до вашого аккаунту, хоч в телефоні, хоч, ну, як, як весь Google. Так, додати новий профіль. <clears throat> Це в мене що таке відкрите? Ну, закрийся. Ага. Налаштуйте новий профіль Chrome. Вхід. Входимо. Ми не будемо входити поки, поки потім додати, додасте туди свої, а ми поки створити обліковий запис створимо новенький. Який-небудь буде у вас ще один. Створити для особистого використання. Ім'я. Якщо робите, то кажіть, коли все, щоб ми. Бо я так чекаю, поки ви зробите.
Мгм.
Я, йдемо далі.
Так.
Так, поїхали тоді далі.
Так.
А, день, місяць, що він хоче обов'язково чи не хоче? М, Обов'язково йому не буду. Все, жінку поставлю. І далі, да, не обов'язково. А, ні, хоче повну. Окей. Хочеш повну. Де в нас тут серпень? Далі. Він пропонує нам варіанти, які він вже створив на пошти. Якщо нас влаштовує, вибираємо. Я думаю, ну, або на- налаштовуємо свої. Я вже їх налаштувала сто п'ятдесят штук. Зараз десь собі напишу просто. Яку-небудь Олга. Із- Ну, ну, ладно. О, С, К. Добре, я тоді першу виберу.
Десь би собі теж записали.
А нам що робити?
Вибирайте, яка вам, ну, яка вам або подобається, або там є власно. Це ваша пошта буде, ще одна додаткова пошта.
А, це він, він пропонує, да?
Да, він просто пропонує, сам створив там на основі вашого імені які-небудь такі,
Мгм.
які йому стаю- здаються дотепними. Можете вибрати, ну тільки запишіть де-небудь, бо я забуваю. Ну, це ж не основна, все одно буде, основна у вас є.
Мгм. Мгм.
Далі він просить пароль. Я зазвичай зараз, це ж знову таки, це не основна, тому я ту саму залишаю. Англійський шрифт. І о, що там він там пропонував? І цифри, він хоче цифри точно, можете одразу дописувати. І натискаємо далі. Ах, він хоче номер телефону, мабуть, тому що я сьогодні другу роблю. У вас може не хотіти, мені минулого разу не хотів, хотів на пошту. Тепер хоче телефон. Далі.
Мгм.
От. Давай. От. Вже є. дев'ятнадцять, шість, шість. Далі. Нарешті. Дякую вас там. Все повписували.
А м, е, адресу це та, якою ми користуємося, правильно?
Це те, як ви користуєтесь. Так, якщо ви раптом щось забули, куди він вам пароль на- на- надійшли, наприклад.
Угу.
Ну, резервна якась. Ось це приймаємо. Коти народжені знищити світ. Чому вони постійно все руйнують?
Далі у нас увімкнути синхронізацію. Вмикаємо, тому що тоді ми зможемо відкрити її на будь-якому пристрої. Все, що ви робите на пошті на одному, на телефоні, наприклад, у вас автоматично з'являється тут. Далі він нам пропонує кольорову схему, яка нам подобається. Зелененьку. Ну, хай буде рожевеньку. Готово. Все, у нас з вами з'явився новий профіль Google. Як там?
Я, може, пропустила ваше, у мене було включити сих- синхронізацію.
Да-да-да, окей. Так, включаємо.
Окей?
Так, це для того, щоб все, що ви робите на одному пристрої, у вас автоматично з'являлося на іншому пристрої, він у вас тоді підключив всі, всі ваші докупи.
Ага. Мгм, все є.
Так. Ну, обираєте кольорову схему, яка вам подобається, це буде ваш Google, і, ну, і все там, так?
Мгм.
І ви потрапляєте на сторінку Google, де у вас немає нічого, в цьому аккаунті немає нічого.
М.
Є таке?
Так, вийшло.
О, супер. А тепер ми пробуємо, тепер він у вас є, закриваємо його. І от тепер його ми спробуємо додати. Повертаємося в свій Google, ну, а можемо на цей, просто цей вже тут ми так свіжий пароль тільки придумали, його точно ніхто не забув. Тому ми повертаємося в свій рідненький Google, в свій рідненький аккаунт. Знову натискаємо на свій портрет ось тут вгорі. І тут є додати новий профіль, з якого ми починали. Тільки ми створювали його, тепер ми його додамо собі. Знову вхід. І тепер ми не створюємо обліковий запис, ми вже створили новенький, от ми його зараз і будемо сюди додавати. Там, де у нас електронна адреса або телефон, ми вводимо ось цей новий, який ви створили. Самі би його тепер.
А він у мене і так додався вже.
Він у вас додався куди?
Без цього.
На, от, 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 там, де ви, там, де ви тільки починаєте заходити?
На Google. Да.
Ось тут, зараз.
Да.
Ось тут додався.
Да. Да.
Ага, а, і у мене, до речі, теж. Так. І у мене додався, тому що він наш, точно, тому що він наш. Знаєте, що вам треба буде додавати? Якщо у вас сяде сюди е, чоловік, подруга, чи ще хтось, чи син, чи донька, е, і автоматично його немає. Ну, тобто ви ж не будете йому створювати обліковий запис, в нього є свій обліковий запис.
Угу.
Тоді ви додаєте, він виводить свій пароль, і він теж буде ось на цьому екрані, то теж буде його іконочка. На цьому ж екранчику можна змінити, до речі, і е, зовнішній вигляд. Тут, та, редагувати, і тут можна вибрати собі е, ну, іншу кольорову схему або А, гортаємо вниз, або поставити е, якийсь, якусь аватарочку, або вибрати потім вже фотографію.
Угу.
Хай це буде. Хто це буде? Зайчик. Це хто такий? Хто це? А, це зелений. Це дракончик? Чи динозаврик? Це дракончик, він з крильцями. Все одно буде зайчик. Ну і все. Тепер у нас зайчик, зайчик. Тепер у мене зайчик. Ну, ось так. Ну, і додавати вже тепер можна і тут. Просто коли у вас тільки один аккаунт, у вас не з'являється ось цей плюсик. Ну, я його не побачила, принаймні. А коли їх вже два, три чи скільки, тоді він, мабуть, і пропонує вибір, де можна.
Мгм.
Е, ну, ось і все. В принципі, що, що ми зробили. І це, ну, т- варто зробити, на- на- не, не важко. Це краще, ніж ви перемикаєтеся, плутаєтеся між аккаунтами в, од- в одному хромі. Ну, ось так. Як вам?
Зрозуміла тепер. Мгм.
Дякую.
Мгм.
Цікаво.
Да, тому що у мене, наприклад, от е, хоч і Google Chrome, але у мене всі мої акаунти, вони не Google, вони Укрнет, е, і ще там якийсь там.
Ні, о, ну все одно, якщо у вас є Google, то ви все одно він у вас є. Ва- Ви, не- ви б не відкрили Google без е, аккаунту, він у вас є. І пошта у вас є. Вони всі ось тут знаходяться, там, де у вас ці крапочки. Ось тут ваша пошта. Хочете ви того чи ні, якщо ви відкрили Google, він, вона у вас є вже.
Мгм. Мгм.
Тут ваші фото, ну, диски, і вс- все на світі тут. Просто ми перемикатися можна і ось тут я натискаю на портрет, е, та, і беру інший обліковий запис. Але, ну, от, але виявилося, що е, краще і зручніше, коли аккаунти розділені на зовсім різні.
Мгм.
Тоді немає біди, що, ну, я не знаю, на моєму комп'ютері працює хтось інший, наприклад.
Ну, да.
Ну, і, в принципі, і у мене немає біди, тому що, ну, в мене аккаунти відрізняються все-таки. Одні вкладки, вони відрізняються від інших. Я знаю, що в мене відкрите в одному, знаю, що в іншому. І е, знаю, що в мене більш особисте, що таке більш робоче. Куди я можу пус- пустити там когось чужого поп- попрацювати, <laughs> кого, куди не хочу пускати. А, ну, ось так.
Ось так. От все, ми за двадцять хвилин впоралися і зробили дуже, ну, в принципі, корисну річ. Дуже корисну річ, справді. Спробуйте, в, в- сп- спробуйте. Вам сподобається точно.
Треба тепер подивитися, як воно буде на телефоні виглядати. На комп'ютері то зрозуміло.
На телефоні, а я, до речі, на телефоні цим навіть і не користуюся, тому що в телефоні я Google, що там, я тільки в пошуком користуюся, більш нічим. Але так там нічого і не роблю. Ну,
Можна я трошки добавлю? Я десь чула теж на яких курсах, не пам'ятаю, що акаунти варто розділяти.
м.
Взагалі, е, шкільні, е, вся документація там має бути на одному, фінансові е, прив'язки до м, карточок мають бути взагалі краще на якомусь іншому акаунті.
Ну, ти і, і я про те, воно справді, кори- ну, т- справді ж зручно. Тому що ми це робили, бо нас, якби нам про це пояснювали, і це тре- було треба зробити, бо це була робота. Але це справді логічно і зручно. Тому, якщо ви вже зробили, і воно у вас вже запускається з розділеними, то, то нащо тоді повертатися до одного? Тому тут ви праві, так. І, мабуть, справді треба тримати окремо щось робоче для особистого користування. Мабуть, дійсно і фінансово варто було б тримати окремо. Ну, ось. Так що я, мабуть, вперше виконала слова про те, що у нас короткі уроки, короткі.
<laughs> Дякую, класно.
Бо ми зазвичай короткі, а затримуємося дуже надовго. Ось так. Ну, все, колеги. Тому, якщо питань немає, якщо ми все зробили і в нас все вийшло, то можемо відпочивати. Але я вас- вам дуже раджу ось тут все-таки спробувати. І це є, ну тільки в телефоні ж вони, бо в телефоні я користуюся, в телефоні там же все окремими е, додатками, там Google документ, Google Диск, так, його треба завантажувати для того, щоб воно працювало у вас добре і гарно. І Google Keep там теж є для завантаження окремо кіповський файл, і те, що ви там тоді зберігаєте у себе в телефоні, воно у вас є і тут на комп'ютері. Тому я вам дуже раджу на, на них подивитися. Там є міточки, там є, ну, дуже багато всього. Якщо треба буде, то ми, е, ну, то, то покажу якось наступним разом, але раджу подивитися. Не хочу відкривати, бо, ну, якби, там, бо, бо воно з нотатками. Ось, але якщо треба буде. А, ха, бо воно з нотатками. В мене ж тепер аккаунтів тут ціла купа, поки я, <laughs> поки ми з вами зустрілися, це там у мене <laughs> купа, а на зайчику то нічого немає. Так, е, на зайчику нічого немає. Так, подвинутися, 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 окей.
Е, Все, де наш Keep? Ось наш Keep. Ось наш Keep. В телефоні це теж дуже зручно. Ну і ось тут темна тема, м, світла тема, і нотатки, нагадування, мітки, архів, кошик, воно тут все є. Створити нотатку. І тут є так само, а, до речі, співавтор теж є. Ви створюєте назву, створюєте те, що вам треба там записати, чи м- конспекти, чи, чи щось. Я тут навіть стала робити, якщо я десь е, їду, називається, і готуюся одразу до чогось там, чи до виступу, чи до, е, ну, чи взагалі щось готую, то я тут його так швиденько і роблю. Сюди можна додавати картинки, е, змінювати фон і, ну, тощо. Ду- Дуже зручно, справді дуже зручно. Ах, мітки. Мітка, наприклад, навч... Ага, це не навчання. Хай тоді буде школа. Ні, це не школа, да що ж це таке школа? Готово. А, м- м, за мітками він нам відкриває, ну, як закладинки, як хештег, да? Ви, ви вибрали мітку потім, і він вам вибере те, що треба. М, Школа і ще щось. Дім. Хай буде дім. Хоча мені і так нормально, але... Ем,
Ольга Василівна, скажіть, будь ласка, а аккаунт може бути не обов'язково Gmail, може бути Укрнет, правильно? Тут немає, не є принциповим.
Для чого? Для с- Гугла?
Ну, це розділення аккаунтів, може, так.
М, По-моєму, він тільки Google. пр- пр-
Укрнет – це просто пошта, а
Укрнет – це просто пошта, так. А для того, щоб був аккаунт Google, вам треба гугловська пошта.
А, ну все, такої прив'язки, саме Google, зрозуміло.
М, Ну, вона м, якби автоматично він вам і пропонує варіанти тільки з...
Уже, уже Gmail, вже я ж це хотіла, тобто з Укрнет ні.
М,
Угу.
Тому ось так.
Зрозуміло, дякую.
Ну, перша нотатка. Можна закріпити, можна там ще щось. Ось. <clears throat> В телефоні зручніше. Насправді в комп'ютері я рідко нею користуюся, а в телефоні постійно користуюся. Туди переношу все, що там не забути, ну, як різні паролі і всяке таке різне. І воно є на всіх пристроях. Ось так. Все, колеги.
Ідемо, гарного вечора, ідемо відпочивати. Завтра, сподіваюся, побачитися з усіма на...
Дякую. А, е, ем, пані Олю, я не записалася на тірамісу.
Ага.
Можете мені запрошення? Я готувати не буду, але я все запишу.
<laughs> Добре, добре.
Подивлюся. Можна?
Покажіть,
Я не, не буду тоді вас просити, ну, надсилати, я вам так сказала.
Ага.
Добре?
Добре, добре, добре.
Ага.
Добре, бо це справді, е, це, ну, він у неї настільки смачний, що просто аж, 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 аж очі закочуються.
будь ласка,
Т- Реально дуже смачний.
Ну, а може, а може і встигну. Я просто прихворівши, з дому не виходжу, і в мене нема інгредієнтів.
А, я зрозуміла.
а скажіть, я не пам'ятаю, чи я реєструвалася, бо хочу бути на тирамісу, тірамісу, а не знаю, чи реєструвалася.
Тому.
Як це перевірити?
Ну, я зараз кину ще раз по, по це, це, форму реєстрації, там, по- по-
Ага, о, добре.
Добре.
ще раз кину тоді. Мені так легше просто, я тоді копіюю всі по, ну, і все.
Угу.
Скопіювала, вставила, я тоді точно нікого там не, не загублю, не, ніде не діну. Ось. Він такий, він, м, ну, не дешевий, зрозуміло, да, бо там маскарпоне один вже не дешево. І вино, якщо його немає, от, то теж не дешево. Ну, все інше, все, все інше нічого, а оце це таке, що дороге, це вино і маскарпоне. Але він, ну, ну, за, е, кращого тирамісу я не їла, ніж от у пані Марини. Смачнющі, просто смачнющі. Тому будемо готувати.
Угу. Ну, все тоді.
Школа нікуди не дінеться, встигнемо. А тортики є тортики. От. Ну, добре, тоді до завтра.
Дякую, до завтра.
До завтра. Так, зараз
До побачення.
До побачення.
Дякую вам. До побачення.
до зустрічі.
Зустрічі.
Так, тепер.